Humans are too weak to resist machines.
І так, усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків з європейського серверу. І так, сьогодні я спеціально для вас знайшов шикарний бій на китайський ПТ-САУ WZ-113G FT. Це у нас 10 рівня китайська ПТ-САУ. Так, подивимося, що у нас тут за гармата. Загружені у нас кумулятиви. Бачимо, 152 мм гармата у нас стоїть, 750 за вистріл, 395 мм бронепробиття, 760 метрів за секунду летить снаряд. Це не дуже багато, я вам скажу, що це навіть трошки і малувато. Але якщо дивитися, що у нас забирає, пробиває, верніше, 395 мм броні, то це так нивелірується, можна так сказати. І бронебійні снаряди у нас пробивають, ми подивимося, 290 мм, 960 метрів за секунду летять, чуть-чуть швидше, і фугасні 1100 забирають за вистріл і 90 пробивають. І так бачимо, ми переїжджаємо на ліву частину, тут БЗ-75, якому ми відразу прописуємо піздюлінку на 629, він нам збиває гусеницю тільки, і ми відразу її лагодимо. Не знаю взагалі, на що він лагодив відразу, там не світився ніхто вблизі до нас з противників, з команди противників верніше, і ніхто по нам не міг дати вистріл. Можливо, варто було би притримати. Так і подивіться, обов'язково напишіть в коментарях за нашого головного героя, що він зробив, правильно він чи неправильно, підіпхав чи не підіпхав. І подивіться, не те, що він підпихає нашого союзника, ще й дає ВБР йому взрив боєукладки на Т-10 на 1800 і так виїжджає на об'єкта 279 ранньому, думав, випише йому піздюлінку, але щось він все ж таки знає, наш головний на ВЗшці. Можливо, він побоявся, можливо, він бачив, що хтось стріляв з правої частини, і так він, подивіться, все одно дає він вистріл на 798 279 ранньому і взамін получає приблизно плюс-мінус так само на 432 від СТРВшки і на 393 від об'єкта 279 раннього. І все ж таки він перевів все в свою пользу. 727 він ще пробиває об'єкта 279 раннього, приходить час добивати його і так виїжджає, і бачимо, кумулятивний снаряд взагалі не бачить перешкод навіть в об'єкті 279 ранньому, 400 мм це не хухри-мухри, тут вистачає пробивати повністю всі танки в грі.
Тільки більше має бронепробиття, якщо не помиляюся, як Панзер Е100. Так, не тільки оглушення, ще й штовхає труп нашого союзного прожетника 65-го, фаза 1, наша союзна пише. Наш головний герой, не підпирай, чоловіче, я хочу постріляти. І приходить наша перезарядочка. Так, цього разу вже залітає, звісно, 882, бачили в снайперському режимі. Тільки що снаряд так летів трошки під навісною траєкторією, так трошки помаленьку він летів, і другим снарядом він знаходить свою ціль на 342 завданої шкоди, добирає його, більше, звісно, не було, ми б взяли більше, але більше брати не було чого. І бачимо, ми тільки що наводилися на Т-95 броньованого, дуже супер броньованого ПТСАУ противника. Всюди горіло зеленим. Так, загружений кумулятивний, він перекидає на бронебійний снаряд наш головний герой. Не хоче марнувати він снаряд на СТРВ. Як ви знаєте, правило трьох калібрів нам дозволяє пробивати його бронебійними снарядами. Тим більше у нас 290 забирає за вистріл. Так, і подивіться, загрався наш трошки головний герой. Нік у нашого головного героя Крол 1997. Швидше за все, це рік його народження, 1997. Дивився я на сайті КТТС статистику нашого головного героя. Він відіграв 80 тисяч боїв з зеленою статистикою. Звісно, він останній рік, починаючи з 2023 року, грає на фіолетову статистику, плюс-мінус 4000 ВН8. Можна назвати його вже статистом. Так що він знає, як грати. 80 тисяч боїв — це дуже багато. Я навіть не знаю, скільки це треба грати, це треба бути якимось задротом, але менше з тим. І так, кумулятивний снаряд черговий залітає, знаходить він бабаху ФВ, ФВшку, яку забирає на 706 урона. І за той час, що я говорив, тут розпинався, у нас рахунок 8-7, ведемо ми на 2000 хітпонтів, там плюс-мінус на команду, 9771 урон уже завдано, у нас уже в копілочці, в нього вже, верніше, у нашого головного героя, його вже ніхто не візьме. Так, бачить наш головний герой Т-95 розвернутий на нього, плюс з правої сторони Леопард 1 і ТНХ, боїться він ТНХ, швидше за все, і подивіться, як грамотно робить наш головний герой. Далі він більший круг траєкторію він бере, щоб не підсвітився він цим рентгеном.
І бронебійний снаряд був загружений у нашого головного героя. Як бачимо, 290 мм броні. Замало, щоб пробивати куди попало Т-95, але вицілюємо йому лючок. І 649 урона від Т-95 пішло нам в кишеню. І так, у нас уже за 10 тисяч, 10 420, якщо бути точнішим. І так, перекидаємо на кумулятивний снаряд. Я, до речі, цього не зрозумів. Тут могли попасти в якийсь екран або гусеницю, могли не завдати йому шкоди взагалі. Але, як ми бачимо, нам пощастило, нам повезло, 770 ми верніше пробиваємо на 770. 6 фрагів у нас уже в копілочці. 11 190 завданої шкоди. Бачимо, наш головний герой вже хвалиться нашим союзником в союзному чаті. У нас 503 хітпойнтика. Звісно, нам треба бути поакуратніше. Трошки грати ще так пасивніше, можна так сказати. Ну, не дуже так аж і пасивно, але з головою, як то кажуть, бо тому що нам дуже швидко можуть підрізати крилишки. Рахунок 12-9. Ми виграємо досить непогано, але не так все гладко по хітпойнтах. Бачимо, але тут уже все. Скоріше за все, бо тому що ми вже обкружили повністю наших противників, об'єкт 430У. І подивіться, кумулятивного снаряду нам не хватило бронепробиття 400 мм, щоб пробити об'єкту 430У. Не знаю, куди ми попадаємо. Але так, другий снарядик і так, за тата, і 538 хітпонтів іде нам в копілочку. І так, бачимо, у нас тут, звісно, перемога. Дві відмітки наш головний герой здобув, майстера, звісно. І по епічних медалях Редлі Уолтерс, медаль танкіст снайпер, основний калібр і воїн. Так, дивимося в більш детальну інформацію. У нас тут 12 228 завданої шкоди, 8 фрагів, 1600 чистого опиту, 1601. І бачимо, наш головний герой стріляв в переміжку з кумулятивними і бронебійними стандартними снарядами. Ще й пішов плюс з преміум аккаунтом на 130 604 срібла чистими до того всього. І так, кому сподобався бій, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. І слава Україні і до зустрічі!